Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Знаходжусь на дачі, і сьогоднішнє відео буде про вишню. Маю на участку вишню, котра за смаковими якостями ягод напоминає черешню. Вони соковиті, солодкі. Це чорнокорка, шпанка. Загубити це дерево дуже мені шкода, а воно почало хворіти. І що з ним робити? Сьогоднішні поради буду я виконувати і по мірі можливостей вам їх пропонувати. По-перше, треба обрізати всі посохші гілки, треба такі з запасом обрізати, не на місці, де, значить, знаєте, починає вона сохнути, а так прихватити ще сантиметрів десять. Ускладнюється трошки робота тим, що сухі гілки вже листопад, ну, листя ще тримається, їх уже складнувати помічати. От знаєте, деякі великі гілки ми навіть уже, ось, бачите, обрізали. Всі ці спили потрібно буде обробити садовим варом. Так добре помітно великі спили, але дуже багато гілочок маленьких, молоденьких, і вони тут також починають сохнути. Є декілька причин, чому сохне гілля на вишні. Одна із таких причин – це весною, коли дерево квітне, попадає спора грибка і через цвітонос іде зарадження гілочки, і так поступово починають, бачите, з маленьких отаких гілочок воно сохнути, і далі проникає сюди далі в стовбур, і навіть отакі товсті гілки, вони сохнуть. Утворюються, бачите, такого роду виразки. Дерево потрібно лікувати, аби не загубити його повністю. Всі такі гілки потрібно позрізати. Їх на великому дереві багато, тому це робота, ну, не на десять хвилин, скажімо так. Щось буду зрізати маленьким сікатором, щось візьму сучкоріз, і міста зрізу після сучкоріза вони значно більші будуть, приблизно отакі, тому їх треба обробити обов'язково садовим варом, промазати. О! Все це гілля потрібно спалити. Всі ці гілки потрібно спалити, якщо є костер, або вивести.
Для боротьби з грибковими захворюваннями сьогодні пройдемось розчином мідного купоросу, але можна використовувати хорус, він теж дуже хорошо себе зарекомендовує. Мідний купорос також лішайники убиває на стовбурі мох. Ще одна причина, одна із причин, по котрій хворіє вишня, і це як показник того, що вона хворіє. Бачите, по стовбуру е, почав виділятися камідоз. Таке виділення клею в дитинстві це щас було як за щастя знайти такий клей та посмакувати ним. А щас навіть без перчаток до нього торкатися якось страшнувато. Це все екологія наша. Так от, я на своїй вишні спостерігаю на стовбурі, її дуже багато такого камідозу, його треба ретельно. Візьму ножа, кожну-кожну видалю, зачищу щіткою по металу і розчином мідного купоросу. Чоловік обризкає крону, а оці міста, де є камідь, пройдусь розчином мідного купоросу.
Ну так, поступово будемо очищати весь стовбур.
Уже зачищене буду білити. Для побілки буду використовувати отаку мичурінку. Готова суміш, як готова суміш є, її треба розчинити. І добре, ретельно побілити стовбур, а також оці товсті гілки до таких пір, поки вже є, іде розвітлення таких тоненьких гілочок. Бажано вибирати сонячний день, аби воно підсихало швидше. Ну, я на дачі ж проживаю не кожен день, тому робити це буду сьогодні. І роботи ці проводимо в листопаді, а тому ну, листя ще, на жаль, не все опало. Все опавше листя треба згребти навколо дерева. І дерево обкопати, зробити такий навколо стовбурне коло. Обкопуючи дерево, будемо спостерігати. Можливо, там зустрічатись будуть лічинки хруща. Лічин, хрущі, лічинки майського жука, отак правильніше. За у них період дозрівання чотири роки, самка відкладає яйця, і потім ото вони з малесеньких лічиночок виростають такі здорові жирні скоби. Можливо, причиною такого пригниченого стану моєї вишні є лічинки майського жука, котрі поїдають коріння. А ще як одна із проблем – це ґрунтові води. Ґрунтові води піднялись вище, а може коріння дерева доросло до ґрунтових вод, і так воно несприятливо впливає на дерево, але тут ми нічого заподіяти вже не можемо. Ну, всі поради, котрі я буду сьогодні робити, все, що буду робити, я вам дала. Що з цього вийде, покаже весна. Буду спос-, буду дуже надіятися, що деревинка моя буде себе добре почувати.